Всім привіт! Сьогодні в випуску Чемпіонат України. Результати третього туру. Реал відхилив пропозицію щодо Луніна. Клуб У П Л скандально вигнав зі складу двох гравців. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять хоче підписати гравця «Динамо». У п'ятницю п'ятнадцятого серпня розпочалася програма третього туру чемпіонату України сезону двадцять п'ять двадцять шість. У цей день зійшлися Рух з Оболонню. Оболонь виявилася сильнішою з рахунком один два. Турецький журналіст Джамет Чакир у своєму аккаунті Twitter повідомив про можливий перехід Андрія Луніна до стамбульського Фенербахче. Клуб із Туреччини надіслав Реалу офіційний запит із пропозицією обміну. Їхній воротар Домінік Лівакович на двадцятишестирічного українця. Жозе Моуріньо прагне зміцнити воротарську позицію, вбачаючи в Луніну перспективного кандидата. Проте Реал відхилив ідею обміну, не проявивши зацікавленості до хорватського голкіпера. Водночас Лунін за чутками налаштований залишитися в Мадриді та поборотися за місце основного воротаря. Але це не зупиняє Фенербахче. Стамбульці шукають альтернативні шляхи для трансферу українця, які здається їм оптимальним варіантом. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Після матчу У П Л проти Кудрівки Олександрія застосувала дисциплінарні заходи стосовно двох ключових гравців команди – захисника Мігеля Кампуша та хавбека капітана Кирила Ковальця, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, обох футболістів відсторонено від першої команди та переведено до дубля до ухвалення остаточного рішення щодо їхньої подальшої долі в клубі. Цікаво, що Кампуш отримав від УАФ дискваліфікацію на п'ять матчів за удар суперника ногою. Олександрія продовжує переживати складний старт сезону. Команда вилетіла з Єврокубків і зазнала двох поразок у прем'єр-лізі. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати.
Президент харківського «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Богдан Бойко відреагував на чутки щодо інтересу до українського півзахисника київського «Динамо» Олександра Яцика. Підтверджую зацікавленість у Яцику, вважаю його сильним футболістом і хотів би бачити його в нашій команді. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Яцик на правах оренди виступав за Луганську «Зорю», провівши двадцять дев'ять матчів у всіх турнірах, забивши шість голів і віддавши чотири результативні передачі. Контракт півзахисника з київським клубом дійсний до червня двадцять шостого року, а в нинішньому сезоні він вже відзначився одним голом у двох матчах за «Динамо». Раніше повідомлялося, що «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» запропонував за Олександра Яцика три мільйони євро. Арсенал визначився з майбутнім Олександра Зінченка. Клуб ухвалив рішення продати двадцятивосьмирічного українця в літнє трансферне вікно. Найбільший інтерес до захисника збірної України наразі проявляє Фенербахче, який очолює Жозе Моуріньо. Турецький клуб планує орендувати Зінченко з правом викупу та має чіткий план. Жовті канарки запропонують Арсеналу за оренду українця три мільйони євро, а за повноцінний трансфер десять мільйонів. Спортивний директор стамбульського клубу зустрівся з Зінченком і повідомив, що португальський наставник хоче бачити його в команді. Як повідомляє журналіст Серкан Хазмаоглу, під час цієї розмови українець заявив: «Після обговорення з родиною та агентом я ухвалю рішення та зв'яжуся з вами». Минулого сезону Зінченко провів за Арсенал двадцять три матчі у всіх турнірах, забив один гол і віддав одну результативну передачу. Контракт гравця з лондонським клубом чинний до тридцятого червня двадцять шостого року, а трансфермаркет оцінює його вартість у двадцять мільйонів євро. Журналіст Ігор Бурбас поділився своєю інформацією щодо майбутніх трансферів Шахтаря. Зараз шириться інформація про Кевіна і дійсно йдуть певні серйозні переговори з Фулхемом. Я точних цифр не знаю, але суми справді великі. Проте, за моєю інформацією, клуби суттєво розходяться в оцінці вартості гравця. Тому не факт, що найближчим часом Кевін перейде до Фулхема, але приємно, що знов приходять за великі гроші купувати бразильців. Зараз так само Лукас Ферейра, вінгер з Бразилії Сан-Пауло, ось-ось має приїхати до Шахтаря та підсилити склад, і знову ж таки за немаленькі гроші. І за моєю інформацією, дуже ймовірно, що ще один бразильський нападник приєднається до Шахтаря у це трансферне вікно. Тому так, Шахтар активно підсилюється бразильцями, розповів Бурбас. Раніше з'являлася інформація про інтерес гірників до нападника Флуміненсе Джона Кеннеді. Шахтар пропонує за футболіста шість мільйонів євро плюс ще три у вигляді бонусів. Олександрія офіційно оголосила про підписання українського захисника юнацької команди донецького «Шахтаря» Антона Дрозда. Повідомляється, що підписання двадцятирічного футболіста відбулося на правах оренди до завершення поточної кампанії з опцією подальшого викупу. Антон є вихованцем Академії еф ка Полтава. У дев'ятнадцятому році перейшов до Академії донецького «Шахтаря». У ДЮФЛ за донецький клуб став чемпіоном України з Ю чотирнадцять. У двадцять четвертому році разом зі збірною України Ю дев'ятнадцять дійшов до півфіналу юнацького чемпіонату Європи.
Він є гравцем молодіжних збірних України Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Антон Дрозд провів двадцять дев'ять матчів за юнацьку команду «Шахтаря», відзначившись чотирма забитими голами та п'ятьма результативними передачами. двадцятивосьмирічний іспанський півзахисник Джон Себерія Мутуберія підписав контракт з «Епіцентром». Вихованець іспанського футболу минулого сезону грав у Примейрі Федерасьйон за еф ка Луго. Загалом на його рахунку понад двісті матчів у внутрішніх турнірах Іспанії, у яких він відзначився одинадцятьма голами. У «Епіцентрі» Джон Себеріо виступатиме під тридцять дев'ятим номером. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі.